Час для новин на каналі. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться про таке. Третина від плану на Черкащині до армії вже зібрали понад шістсот військовозобов'язаних. Як триває мобілізація? Присягнули в країні у лавах зелених кашкетів поповнення, навчатимуть служити вірно. Під волонтерський контроль черкаські активісти про потреби фронту і бездіяльність Міноборони. Черкаських атовців підтримає Ервін Кох. Благодійник із Німеччини знайомився з бійцями та дізнавався про їхні потреби. В ім'я миру та об'єднання родин до Черкас привезли статуетку Фатимської Божої Матері. Тепер про ці та інші теми докладніше. Черкащина в жалобі. За останні дні ми втратили чотирьох наших земляків. тридцятого січня у боях на Донбасі загинув сорокадворічний черкащанин Ігор Бойко. Він був розвідником сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. У нього залишилися дружина та двоє дітей – сімнадцятирічна донька та семирічний син. Під час обстрілу районів селища Гродівка Донецької області обірвалося життя сільського голови села Косарі, що на Кам'янщині, Василя Воропая, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, та солдата з Чигиринщини Павла Антоненка. Чоловіків призвали у вересні минулого року в сорок третю артбригаду. У Василя Воропая залишилися дружина та двоє дітей. двадцятидворічний Павло Антоненко був неодруженим. Цього ж дня під час артилерійського обстрілу бойовиками Луганської ТЕЦ в місті Щастя загинув уродженець Катеринопільщини, активіст Майдану Руслан Бобуров, позивний «Німець». Чоловік воював в Айдарі з перших днів створення батальйону, брав участь практично у всіх найбільш ризикованих операціях. Вічна пам'ять героям. Четверта хвиля мобілізації триває. На Черкащині до армії вже зібрали понад шістсот військовозобов'язаних. Це третина від мобілізаційного плану області, який в цілому складає дві тисячі черкащан. Днями ще з півсотні з них узяли до рук зброю. Спочатку вони пройдуть навчання і лише по тому захищатимуть батьківщину.
Микола Мироненко вирушає на навчання в Чернігів до спеціального центру підготовки військовозобов'язаних. Йому тридцять один рік, до цього працював на будівництві, нині готовий взяти до рук зброю. Хвилюється, утім налаштований рішуче. Каже, кому як не йому захищати Україну.
Слава Україні! Якщо держава покликала, треба такий обов'язок виконати перед державою, перед народом України і захищати українців, бо є ворог, який треба цього ворога встановити.
Дружина Миколи зізнається, прощатися з чоловіком важко. Проте розуміє, захищати рідну землю не лише його обов'язок, а й поклик серця, бо він давно думав поповнити лави війська.
Ну, туди, в принципі, якби рвався, бо, ну, сказав, що хто буде захищати діток і мамів, як, як не вони.
Благословіння священника, спільна молитва, прощання з рідними. І Микола Мироненко разом з іншими мобілізованими черкасцями вирушає на навчання до спеціального центру підготовки у Чернігів. Там півсотні солдат опанують ази військової справи, а опісля поїдуть виконувати бойові завдання.
Відповідно до плану проведення мобілізації, сьогодні у нас чергова відправка військовозобов'язаних до однієї з навчальних частин Збройних сил України в Чернігівську область. Військовозобов'язані відправляються з усіх районів нашої області, військові комісаріати працюють, тому заходи проходять відповідно до плану.
Відколи стартувала четверта хвиля мобілізації, Черкащина забрала на військову службу вже третину від мобілізаційного плану, а він складає дві тисячі військовозобов'язаних. Ще стільки ж черкащан уже несуть службу на передовій. Яна Тарасенко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Поповнення у лавах зелених кашкетів в Оршанецькому навчальному центрі Держприкордонслужби склали присягу сімдесят чотири курсанти, серед них тридцять одна дівчина. Вірно служити Україні та її народу урочисто пообіцяли молоді військові чи не з усіх куточків держави. Попереду у них ще півроку навчання, опісля служба на рубежах країни.
Прикордонна родина поповнилася молодими патріотами. Курсанти Оршанецького центру Держприкордонслужби присягли вірно служити Україні.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
двадцятитрирічна курсантка Марина Шило із Херсону цей день запам'ятає надовго. Каже, військова клятва – це один із найважливіших моментів у її житті.
Вночі не спали, довго готувалися, довго перечитували текст присяги. Е, Певно, що можуть бути якісь помилки, коли будемо вже її приймати. Хвилюємось, звичайно, хвилюємось.
Батько Марини Олександр Шило теж приїхав на її присягу. Колишній військовий рішення доньки схвалив, хоча, зізнається, був здивований.
Прошла комиссию, все, вот это, все отборы, и потом уже я узнал об этом. Ну, для меня это было как бы сюрпризом. Я рад, честно говорю, я рад за нее. И рад, э, как бы, что пошло продолжение.
Прийняли присягу на Оршанецькому плацу сімдесят чотири курсанти. Разом з ними на навчання підуть ще дванадцять осіб. Це військові, які вирішили повернутись до армії. Константин Тищенко присягав на вірність Україні ще у Криму. Після анексії півострова був звільнений у запас.
Я сподіваюся, що всі, хто сьогодні приймають присягу, приймають її від щирого серця, тому що вони хочуть захищати Україну і зробити все для своєї держави.
Свідками складення присяги молодих військових були десятки рідних та друзів.
Желаю тебе успешной службы, крепкого здоровья. Все будет хорошо.
Попереду у курсантів прикордонної служби нелегке навчання. За півроку вони отримають свідоцтва про завершення навчального центру.
Досить напружене навчання, багато військових та і загальних дисциплін. Вони навчаться стріляти, вони навчаться е, охороняти державний кордон в різних умовах обстановки, е, в різну погоду.
Після навчання молодих військових направлять на посилення охорони і оборони рубежів України. Без практики і досвіду в АТО їх відправляти не будуть, запевнило керівництво навчального центру. Юлія Парпенко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Генератори, рації, одяг, взуття та медикаменти. Цих речей найбільше потребують бійці в зоні АТО. На цьому наголосили волонтери під час круглого столу із представниками обласної влади. Вони зауважили, продуктами та водою військові забезпечені, а от із технікою сутужно. Крім цього, громадські активісти обурюються, що Міноборони перетворило життя українців на суцільний волонтерський рух. Кажуть, хотілося б, аби допомога від держави була більш відчутною.
Немає бажання від Збройних сил України навести лад. Тому що якось так зручно вийшло, коли в травні волонтери почали забезпечувати блокпост три А або восьмерку під Славянськом, де дев'яносто п'ятка стояла. І так воно армії сподобалося, що так вони і залишили це на волонтерах.
Мабуть, нам уже трішки не треба виконувати функції Міністерства Збройних сил і служби матеріально-технічного забезпечення, трішки перейти до їх контролю, куди надходять ці кошти і куди надходять, на які склади все те забезпечення, яке повинно надходити.
Знайомився з бійцями та дізнавався про їхні потреби. Благодійник із Німеччини Ервін Кох підтримує черкаських атовців. Раніше він опікувався лише постраждалими від Чорнобильської трагедії. Нині ж приїхав до Черкас, аби від українських захисників дізнатися більше про події на сході України та чим саме можна їм допомогти.
Що відбувається на передовій, чого бракує бійцям? З такими запитаннями прийшов німецький благодійник Ервін Кох до черкаського козацтва. Він із кінця вісімдесятих займається меценатством в Україні, а нині хоче допомогти українським атовцям.
В пресі, в німецькій пресі дуже поверхнево дається інформація про те, що відбувається у нас. І його, йому не подобається стан цих речей, і він хотів би сам побачити, що у нас відбувається і яким чином ми працюємо над, над тим, щоб якби, побороти або допомагати.
На перший раз якби такі подарунки, продукти харчування.
Новобранець готовий захищати батьківщину. Він володіє стрілецькою зброєю, пістолетом П М та знає основи використання ракетної зброї. Зізнається, хвилюється.
Такий девіз був по життю.
Скажіть, а от ви не боїтесь їхати в АТО? Ну, але ж їдете.
Боюсь. А я поїду. Я не скриваюся. Мабуть, нема такої людини, яка б не боялася б війни. Ну, треба. Я ж кажу, хто крім нас?
Також козаки познайомили Ервіна Коха з бійцем АТО. Сергій Вугеря уже вісім місяців протистоїть російському агресору.
Много и потерь, много людей, то есть деморализованных, и, скажем так, есть нюансы, которые, э, скажем так, ну, виной, виной, виной того с- некоторых событий, которые происходят сейчас, это те перемирия, которые были там два-три месяца назад, когда говорилось о котле, когда говорилось о том, что есть информация, есть точные данные про это, на это все не реагировали, потому что у нас было перемирие, и сделать практически, там, да, командование даже то не, ничего не могло, потому что есть вышестоящее командование, которое, ну, у нас перемирие, да.
Ервін Кох залишився задоволений зустріччю з козаками та військовими. Він зазначив, його фонд уже допомагав бійцям на Сході.
І, звичайно, з гуманітарної допомоги, яка надійшла нам влітку цього року, ми передали спальні мішки саме для АТО. Перед Новим роком в нашу організацію звернувся командир польової пошти із проханням надати новорічні подарунки дітям тих бійців, які сьогодні воюють на Сході. Звичайно, наша організація зразу передала ці новорічні подарунки.
На завершення німецький гість висловив захоплення українцями та пообіцяв, надаватиме посильну допомогу до переможного кінця. Діана Лимаренко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Медичних препаратів вистачить на випадок надзвичайних ситуацій. У Черкасах запаслися ним у необхідній кількості, повідомив міський голова Черкас Сергій Одарич. Ці резерви, лікарські засоби і перев'язочні матеріали зберігаються у місцевих лікарнях та аптеках, запевнив посадовець.
Відповідно до наших угод Аптечні об'єднання і заклади, які працюють в наших лікарнях, так само тримають щоденно недоторканий запас тих медикаментів, які можуть знадобитися.
Через неадекватну поведінку сусідки люди бояться виходити з дому. В одній із черкаських багатоповерхівок старенька погрожує їм сокирою. Мешканці будинку постійно звертаються по допомогу до правоохоронців та родичів бабці. Втім, проблему вирішити не вдається. Більше розкаже Ірина Васюра.
Розбиті двері та стіни у під'їзді – такі результати візиту бабці до сусідів. Причини для її невдоволення кожного разу різні, кажуть мешканці будинку.
Претензии, начиная с того, что мы ей спичек в замок насовали, потом обворовываем ее, кислотой регулярно поливаем, ломаем ей замок. Она сразу приходит и начинает лупить скалкой, топором, молотком, что под руку ей попадется, то она приходит и в двери начинает гатиться всей силой.
Люди вже звертались по допомогу до родичів старенької та правоохоронців. Реакції поки що ніякої, лише самі збитки.
Другий раз за свої кошти прийдеться міняти двері розбиті. Реакції поки що ніякої. І в міліцію зверталися, то ну, візьмуть пока- показники, чи як воно там, да, е, заяву напишемо. І поки що ніяких не дій, нічого.
Пенсіонерка будь-які звинувачення у псуванні майна відкидає, втім негативне ставлення до сусідів не приховує.
Я б ей взяла б дрын хороший, если б так еще было помоложе, да, так я б ей дала б, так, ну а то ж все. А я не ругаюсь. Боже спаси, я человек больной, голова у меня ж гудит, шумит. Если я буду кричать, то мне я совсем сляжу.
Син сусідки-агресорки живе окремо, але переконує, не раз намагався втихомирити матір. Зараз має проблеми зі здоров'ям і не може приділити їй багато уваги.
Багато в неї агресії, не знаю, чому так, але дуже багато агресії. Понимаю, что надо, надо как то ли медицинскую какую-то помощь ей оказать. Скорее всего, это моя точка зрения. И вместе с тем я, я в тупике, вот именно материально я задушен обстоятельствами.
Правоохоронці підтверджують, за цією адресою неодноразово виїжджали на виклик. Втім, кажуть, без втручання медиків проблеми не вирішити.
Необхідно скористатись допомогою фахівців. Якщо дійсно це хворі, люди зразу, ці працівники зразу забирають. Якщо вони констатують про те, що людина не хвора, не хвора, просто якимось чином внаслідок там алкогольного сп'яніння чи там наркотичного сп'яніння себе над таким чином поводив, відповідно така людина буде затримана і піддана адміністративному там вже відповідальності, залежно від того, що вона накоїть.
А допоки агресивну пенсіонерку не приборкали, сусідам варто лише сподіватися, що її погрози так і залишаться словами. Ірина Васюра, Олександр Таран, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
День визволення міста від фашистських загарбників відзначили у Каневі сімдесят один рік тому. Район став одним із плацдармів боїв за Дніпро. Тоді Червона армія змусила відступити ворога. Та далася ця перемога дорогою ціною. На берегах Дніпра полягло майже двісті тисяч воїнів. Цьогорічний день визволення особливий, адже канівчани згадували не лише солдатів-визволителів, а й загиблих учасників АТО.
З великою шаною і повагою ми звертаємося до воїнів тих буремних років з вдячністю за мир, який вони для нас відвоювали, і просимо вибачення за те, що ми цей мир не змогли вберегти. Вклонімося тим, хто поліг у бою, хто прикрив землю собою.
Учора до Черкас привезли статуетку Фатимської Божої Матері. Вона славиться своїми дивами в ім'я миру та об'єднанням родин. Копія статуетки стояла під час Революції Гідності на головній сцені Майдану у столиці. Побачити її можна у католицькому храмі Благовіщення Діви Марії.
Минуло майже сто років откровень Божої Матері у португальській Фатимі. Діва просить усіх покаятися за скоєні гріхи, надто ж молитися за Росію, звідки є небезпека поширення світового зла, кажуть священики. Нинішня війна в Україні, до якої причетна північна сусідка, показує, що суспільство переважно бездуховне. Духівники наполягають, щоб зупинити війну, ми повинні звернутися до Бога.
Потрібно покаяння, потрібна молитва, потрібно переміна повністю цілковито мишлення і впровадження Бога в своє життя.
Духівники закликають спільно молитися до Богородиці та Господа і просити у них милості для народу України, Росії та світу.
Тому Мати Божа просить нас молитву Святого Розарія. Це є найсильніша зброя, яка може протистояти і калашниковим, і танкам, і навіть атомній бомбі.
Статуетка Матері Божої Фатимської перебуватиме в Римо-католицькому храмі Черкас до третього лютого. Галина Компанієць, Ірина Гилюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Чи скоро в Україну прийде справжня весна? Сьогодні, у День байбака, відповідь на це запитання дав харківський родич американського великого філа, провидця із провидців Байбак Тимко Молодший. Народний синоптик цього року прокинувся самостійно через надзвичайно теплу погоду. Традиційно вважається, що у похмурий день байбак виходить з нори спокійно, адже не бачить своєї тіні. А у сонячний, відповідно, ховається. Оскільки сьогодні на Харківщині хмарилося, провидець не побачив свою тінь, тож варто чекати ранньої весни.
Час минає, його прикмети у випусках Ч С Н о шістнадцятій, дев'ятнадцятій, о пів на десяту вечора. Спорт і погода далі на каналі. Миру і злагоди у вашій оселі. До зустрічі!
Вітаю вас! Новини спорту в ефірі телеканалу «Рось». До вашої уваги остання інформація про перемоги і поразки черкаських спортсменів. Черкаські мавпи зазнали найважчої поразки на своєму майданчику у цьому сезоні. Мавпи на своєму паркеті програли Дніпру шістдесят вісімдесят три. Більше того, команда Максима Міхельсона перервала серію вдалих матчів на своєму паркеті. Востаннє дома черкасці поступилися аж два з половиною місяці тому. Невдача спіткала мавп у чвертьфіналі Кубка України. Відтак, тепер клуб з Черкас зосередиться виключно на виступах у Суперлізі.
Після першого матчу чвертьфіналу черкасцям потрібно було на власному майданчику відігрувати відставання у чотири очки. Однак значно продуктивніше розпочали цей матч гості. Команда Вальдемараса Хомічуса прекрасно закрилася зонним захистом і тим самим зацементувала свою трисекундну зону. В нападі ж дніпрянам допомагала висока реалізація триочкових. Таким чином, до середини періоду наш суперник зробив свою перевагу двозначною – дванадцять два. Допоміг господарям впоратися з цим спуртом тайм-аут. Мавпи перебудувалися у захисті і відповіли майже таким же ривком. Повів за собою команду Камерон Ранделс, який у першій десятихвилинці здобув десять очок і скоротив відставання чотирнадцять двадцять. Єдиною вдалою десятихвилинкою у цьому матчі для господарів можна назвати другий період. У ньому черкасці зробили відчайдушний ривок і завдяки зусиллям Калініченка та Чумакова, які у цій десятихвилинці набрали шістнадцять очок, фактично зрівняли рахунок тридцять п'ять тридцять шість. Ключовому у цьому матчі, як і у всьому чвертьфіналі, стала третя десятихвилинка. У ній Дніпро виграв з рахунком двадцять чотири дванадцять. Запорукою успіху став відсоток реалізації триочкових. Загалом протягом гри гості реалізували тринадцять дальніх атак. Нестримною у цьому компоненті була пара Чигрино-Мішула. Олексій взагалі у колись рідні кільця забив п'ять із шести дальніх атак і став найкориснішим гравцем матчу – дев'ятнадцять очок та п'ять результативних передач. Все це призвело до того, що черкасці втратили шанс на порятунок і догравали гру уже молоддю.
К сожалению, не смогли победить, очень хотели выйти в финал четырех. Ну, значит, тогда будет больше времени подготовиться к играм чемпионата. Попытаемся найти в этом тоже какие-то положительные моменты.
Может быть, мы и выигрывали какие-то игры у кого-то, да, но мы сегодня играли как команда. Мяч очень хорошо двигался по периметру, заходил в середину, э, и потом уже можно э, и играть в баскетбол. Так э, Хочу поздравить своих игроков.
Таким чином, у фіналі чотирьох Кубка України зіграє Дніпро. Мавпи ж зосередяться виключно на українській суперлізі, де наразі ділять третю позицію турнірної таблиці саме з Дніпром. Чергова зустріч принципових суперників відбудеться знову у Черкасах. п'ятнадцятого лютого мавпи прийматимуть дніпрян у ключовій грі третього кола Суперліги. В'ячеслав Опушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
дев'ятнадцятирічна легкоатлетка Ілона Кириченко виборола золото всеукраїнської командної першості серед дорослих. У запорізькому манежі вона показала кращий результат у стрибках у довжину. Спортсменка спромоглась стрибнути шість метрів тридцять сім сантиметрів. Черкаські лучники серед кращих в Україні. Днями збірна міста повернулася з чемпіонату України, котрий проходив у Сумах. Через брак коштів черкаські лучники не були представлені у всіх категоріях. Попри це, черкаська команда посіла п'яте місце у командному заліку.
Позмагатися за звання кращого до Сум завітало понад сто сімдесят спортсменів з десяти областей. Черкащину на змаганнях представляла минулорічна чемпіонка Юлія Щепак. Щоправда, цього року повторити досягнення не вдалося. Спортсменка фінішувала дев'ятою. Кращого результату досягнули юніорки. Майстри спорту Софія Новіцька та Христина Хвиль потрапили до фіналу змагань. Причому на своєму шляху спортсменки здолали представниць збірної України. У підсумку Софія Новіцька посіла п'яте місце і продовжує боротьбу за перепустку на чемпіонат Європи та світу. Обидві спортсменки є кандидатами до збірної України. Вже через кілька днів Софія Новіцька вирушить до Львова, де побореться за путівку на чемпіонат.
Мені дуже сподобалось, були класні змагання, <laughs> давно вже так не стріляла добре. Була дуже велика конкуренція, але тим було цікавіше. Цікаво порівнювати свої результати з результатами тих, хто стріляє у збірній, позмагатись з ними, набратися досвіду.
На цьому черкаські лучники готуються до нових стартів. Наймолодші спортсмени очікують на чемпіонат України серед кадетів, котрий на початку березня пройде в Чернівцях.
Наші дівчата командою посіли п'яте місце. Попереду чотири місця – це області, в яких стрільба із лука є спортом пріоритетним. Це Суми, Чернівці, Львів і Харків, де займається до п'яти тисяч спортсменів, працює по двадцять-тридцять тренерів. Із всіх інших областей тринадцяти ми настріляли найкраще.
На цьому у нас все. Слідкуйте за випусками Ч С Н Спорт, аби завжди бути у курсі останніх здобутків черкаських атлетів. На все добре, побачимось!